В звіті Інституту вивчення війни з'явився аналіз статті Медведчука, якщо не помиляюсь, російському виданню «Ізвєстія», де головною тезою було те, що насправді східніше Львівської, Чернівецької, Тернопільської областей це все історично російські землі. Чи можемо ми вважати, що це і є такий конкретний посил того, чого прагне в Україні Володимир Путін?
Мені здається, що сам Путін це неодноразово говорив. Але цікаво, що тепер це і повторює Медведчук. І я хочу дізнатися, якщо східніше це історична Росія, де ж це так зване королівство Медведчука? Можна було вважати в 2022 році,
Закарпаття.
що Росія, от до Закарпаття ще треба дійти, що Росія хоче окупувати схід і південь, приєднати його до себе, а центральну і західну Україну залишити королівством Медведчука, яке, звичайно, потім приєднається до союзної держави Путіна і Лукашенка. Але якщо Медведчук сам говорить, що ніякої України немає, то це означає його відмову від влади. Ну, або, можливо, він хоче бути керівником адміністрації там в Київській області Російської Федерації чи представником президента Росії в українському федеральному, малоросійському, перепрошую, якому українському федеральному окрузі. Ну, тоді треба сказати, що з роками амбіції Медведчука значно поменшали.
Я от просто, власне, Інститут вивчення війни сьогодні на цьому акцентував. Якщо я не помиляюсь, стаття оця Медведчука з'явилася дещо раніше. Я там, ну, вмикаючи VPN, намагався засерфити, коли воно з'явилося реально. Воно з'явилося саме сьогодні. І, на ваш погляд, наскільки ми маємо сприймати позицію Медведчука як щось таке, що справді транслює для всього світу і для України в першу чергу Путін? Чи це позиція Медведчука?
Не буває позиції Медведчука. В будь-якому разі всі ці тексти узгоджуються з Кремлем. Я взагалі не виключаю, що вони таким чином могли бути, ну, як би це сказати, просто озвучені спеціально як частина психологічної війни. Знаєте, якщо Путін колись думає про припинення воєнних дій, то він може сказати: слухайте, дякуйте, що я вас половину країни відібрав, бо я збирався всю, правда? Тобто це може бути частина психологічної війни. От з появи таких текстів. Тому що ніхто ж не сказав, що у Росії є реальні можливості окупувати всю Україну, правда? Це не означає, що немає таких бажань, але ми маємо говорити насамперед про можливості. Я, до речі, завжди і кажу, чому потрібно припинення воєнних дій. Щоб не було того, що називається розвал фронту, деградація тилу, щоб в Росії не було простих можливостей для окупації України. Але якщо ми подивимося на ситуацію сьогодні, от сьогодні, на лютий 2025 року, ми з вами чесно скажемо, що немає таких можливостей.
І водночас ми ж також чуємо про, ну от ви підвели до того, що це така, знаєте, переговірна позиція з боку Путіна, де він там задирає планку, а насправді потім десь погодиться на менше, так би мовити. Президент Зеленський також заявив, чи сьогодні, чи вчора ввечері, про те, що ми і всі українці, весь світ ще побачать, якщо цей перемовний процес почнеться, наскільки важливу роль в ньому може відіграти та ситуація, яка на Курщині, тому що росіяни, попри всі їхні зусилля, не можуть звільнити свої території, там залишаються Збройні сили України. Сьогодні з'являється інформація про те, що пробують контратакувати та заходити на нові території. Як ви гадаєте, ось ця карта в перемовному процесі, вона може бути козирною?
Ви знаєте, це треба розуміти психологію Путіна. Наскільки йому взагалі важливо дійсно там швидко вирішити питання з Курської області. Тому що в його ж голові є, так мовити, стара і нова Росія, його пріоритетом є нова Росія, тобто йому потрібно дійти до кордонів Донеччини, а він може вважати, що Курщину він все одно рано чи пізно звільнить. Потім я вам неодноразово говорив, що у Росії може взагалі бути ідея, що якщо не буде України, не буде проблем. Чого там витрачати значні зусилля на деокупацію Курщини, коли потрібно окупувати Україну, і сама маріонеткова адміністрація України виведе війська з Курщини. Вони можуть і так до цього підходити. Тобто можуть бути різні з боку Росії уявлення про реальність, яке також можуть відрізнятися від того, що відбувається насправді. Але так, я вважаю, що якщо взагалі відбудеться в якомусь реальному майбутньому мирні перемовини, поки що я не бачу жодних підстав говорити, що вони відбудуться, то, звичайно, Росія може хотіти обміняти виведення військ України з Курської області, скажімо, на виведення власних військ з території Харківської області. Це може бути така монета для росіян. Ми виходимо з вашої території, тієї, яку ми вважаємо вашу, а ви залишаєте нашу Курську, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Ось це так може виглядати.
Спочатку, коли почалися ці теоретичні розмови про перемовини, про те, що там навіть коли ще, скажімо так, перемога президента Трампа не була очевидною на виборах, і вибори ще не відбулися, ну, ми справді ж відчули, що заворохобився український політикум, почали там, принаймні, кулуарно говорити про майбутні вибори. Зараз про те, що вибори в Україні треба буде провести під час, навіть якщо це буде нетривала заморозка, але буде заморозка війни, говорять і в Сполучених Штатах Америки, але водночас я зараз не виступаю проти виборів, однозначно ні. Це демократичні цінності, і вони повинні відбуватися у всіх демократичних державах, але водночас для нашої держави виборчий процес – це ж величезні ризики.
Безумовно. Але в будь-якому разі абсолютно очевидно, що після закінчення бойових дій ми маємо провести президентські парламентські вибори, просто щоб переосвідчитися, що люди, які будуть у подальшому вести будь-які перемовини, мають народний мандат на це. І, до речі, ці люди, які будуть балотуватися на виборах президента і на виборах парламенту, мають чітко сказати, якими мають бути їхні позиції в переговірному процесі. І українці мають проголосувати за це, розумієте? За позиції в переговірному процесі. Але для цього потрібно, і це визнає і сам Кіт Келлог, що мають закінчитися бойові дії. Тобто є реальність, в якій президент Трамп має добитися від президента Путіна закінчення бойових дій. Поки що говорити про те, що це відбудеться в якомусь реальному майбутньому, немає підстав. От і все. Якщо такі підстави виникнуть, ми будемо говорити про вибори. Я не розумію, навіщо говорити про будь-який електоральний процес, коли Російська Федерація демонструє готовність продовжувати бойові дії стільки, скільки буде це потрібно Путіну, і стільки, скільки Путін буде вважати, що це витримає його економіка. Ну, краще хай відбудеться щось абсолютно непрогнозоване, і ми скажемо, от перемир'я, от ми можемо проводити вибори, ніж ми будемо жити в світі ілюзій, навіть не помічаючи, що ворог продовжує війну, нарощує виробництво озброєнь, створює нові альянси, і що мета ворога, безумовно, витратити стільки сил, скільки потрібно для знищення української держави. Якщо у президента Трампа є інструменти впливу на Путіна, які примусять російського очільника зупинитися, я хотів би знати ці інструменти, я тільки буду вітати ці інструменти. Я вважаю, що зупинка бойових дій в будь-якому разі корисна для України, навіть якщо це буде припинення вогню з подальшим переговірним процесом. Бо це збереже життя, бо це дасть можливість Україні поповнити свої запаси зброї, бо це дасть можливість подумати про гарантії безпеки. Але знову-таки я поки що не бачу ніяких підстав для того, щоб ми взагалі говорили про процес перемовин.
Але все ж, якщо от говорити про цей гіпотетичний виборчий процес, поінформований означає озброєний. Які сценарії, на ваш погляд, може застосовувати гіпотетично Російська Федерація?
Дестабілізація, тероризм, робота через сплячих агентів, через нову, я б сказав, генерацію сплячих агентів. Є сплячі агенти, так звані, які проявилися в часи Януковича. Були агенти, які проявилися після 2014 року. Ви побачили, яка величезна російська агентура виявилася на Сході? Люди, які фактично підготували процес анексії Криму і Донбасу. Це все люди, які були агентами ФСБ Росії, а може перед цим і КГБ СРСР довгі роки, але ніяк не проявлялися. Далі йде наступна група агентури. 2022 рік. Ви побачили, скільки людей наводили російські літаки, російські ракети на цілі в Україні? Ви взагалі підозрювали, що люди, які можуть бути вашими сусідами, є звичайними агентами російських спецслужб, які чекають на свій час? Ну і от як тільки закінчиться війна і почнеться виборчий процес, ми відразу побачимо нову партію сплячих агентів Москви. Ми їх впізнаємо, повірте мені, але це не означає, що більшість наших співвітчизників, як вона це вже неодноразово робила в історії України, радісно віддасть їм свої голоси.
І зрештою ми бачимо ці останні повідомлення, що відбувається зараз навколо територіальних центрів комплектування Збройних сил України, як російська агентура вже зараз працює. І ось...
Як працює російська пропаганда, як працюють фріки, які є частиною російської пропаганди в Україні, як працюють фріки, які є частиною російської пропаганди за кордоном. А серед них же навіть народні депутати України колишні є. Ви бачите, що відбувається? Ви думаєте, що ці люди якось змінили позиції? Ні, вони завжди були на роботі. Не на роботі, а на роботі. На роботі вони були.
А які дієві, на ваш погляд, мають бути кроки нашої держави для того, аби ну, це все припиняти? Тому що, знаєте, ми читаємо про львів'янку, яка готувала теракт у Києві, ну, начебто львів'янку.
Про львів'янку. Про львів'янку. Уявляєте?
Львів'янку, сплячі агенти, ну про що ви говорите? Куди вони досталися своїми пазурями?
Ну, по-перше, потрібно замість того, щоб намагатися боротися з політичними опонентами, побоюючись, що вони вас обійдуть на виборах, і використовувати для цього спецслужби, потрібно боротися з реальними агентами Москви. Це набагато небезпечніше, знаєте? Тому що політичний опонент вас дійсно може обійти на виборах, і ви не будете президентом України. А агент Москви просто може підкласти вибухівку під вашу машину, і у вас ні виборів, ні життя не буде. Просто треба розуміти рівень небезпеки. Всім, від президента до звичайного громадянина. По-друге, потрібно обмежувати соціальні мережі, які можуть використовуватися в пропагандистських цілях. Я вже неодноразово говорив, що в Європі, скажімо, російські пропагандистські телеграм-канали не можна відкрити, а в Україні можна. Оце навіть не питання регуляції телеграму, має телеграм існувати і ні. Просто от телеграм в якійсь Бельгії чи Франції, він не містить собі пропагандистських телеграм-каналів Росії. А в Україні містить. Україна воює з Росією, але в РІА Новості не можна прочитати в Бельгії, розумієте? Це що, не є маразм? Маразм. Так що це треба все розуміти. Регуляція соціальних мереж з точки зору небезпеки певного контенту для стабільності країни – це важлива задача держави. Виявлення агентів і пропагандистів Росії, які працюють в соціальних мережах для дестабілізації, розколу, закликають до знищення України, до вбивств українських, скажімо, там, військових. Це все робота держави. Ми з вами не можемо цього зробити, розумієте? У нас немає інструментів, ресурсів немає. Ресурси є тільки у служб. Ми можемо з вами створити приватну агенцію і все це відмоніторити. Але ресурси є у служб. У Служби безпеки, у Міністерства внутрішніх справ, у розвідувальних служб. Це пряма задача.
Якщо вони не будуть цю пряму задачу виконувати, а займатися, скажімо, абсолютно іншими речами, українська держава може програти мир, навіть не програючи війни.
Я сьогодні, коли почув це звернення від Служби безпеки України, абсолютно адекватне, абсолютно правильне, про те, що якщо вам пропонують занести якийсь пакунок у ТЦК, будь-який інший військовий об'єкт чи у відділення поліції, краще одразу звертатися до Служби безпеки України. Але водночас я себе зловив на думці, що <coughs> у перші місяці війни ми ж так це все і робили. І коли бачили підозрілих людей на вулиці, то намагалися телефонувати в поліцію чи в Службу безпеки України.
Ну так, потім починається безпечність.
А зараз розслабилися.
Це зрозуміло. Я це прекрасно розумію. Ви знаєте, я пам'ятаю, що в розпалі чеченських війн в Росії мої колеги приїжджали до Москви і сміялися над тим, що в усіх вагонах метрополітену московського повідомляли, що якщо ви бачите небезпечний пакунок, ви, будь ласка, повідомте про це, не торкайтеся його. І вони казали: ой, яка комедія, вони спеціально нагнічують небезпеку. Але за великим рахунком Росія – це тоді була країна, в якій терористична небезпека була дуже високою. Інша проблема – хто цю терористичну небезпеку створював? Чи не створювала її сама Луб'янка? Але те, що пакунок міг вибухнути, це був факт для кожного, хто жив в Москві. І я намагався їм це пояснити, і вони, як люди, які жили в мирному місті, цього просто не розуміли.